Ця мить хвилююча, прийшов чарівний час. Випускники, вся площа урочиста, всі гості вже чекають вас.
Сьогодні урочисто і святково нехай вас заведуть учителі. На все життя запам'ятайте мить чудову. Зустрічайте всі! Ідуть випускники! На головну площу міста запрошуються випускники Ніжинського ліцею, Ніжинської міської ради при Державному університеті імені Миколи Гоголя, загальноосвітнього навчального закладу третього ступеня, що здійснює профільну освіту понад державний освітній мінімум.
Упевненим кроком ідуть назустріч своєму майбутньому випускники Ніжинської гімназії номер 3 на чолі з талановитим і креативним керівником Пушкіною Вікторією Володимирівною.
Упевненою ходою крокують у доросле життя випускники Ніжинської школи номер 7. 25 років поспіль навчальний заклад очолює Кутовець Анатолій Федорович. Неодноразово переможеця другого, третього, четвертого етапів всеукраїнських олімпіад, загальнонаціонального етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка, Ірини Миколаївни Головко та Ніни Степанівни Свістової, педагогічного колективу, батьків меценатів випускниці Марії Ворони. Школа працює над створенням сучасної програми освітньої діяльності. І все заплановане обов'язково буде втілено в життя. У стінах храму науки переконані, доля завжди на боці сильних і наполегливих, ініціативних та небайдужих. Сьогодні випускники всієї України вступають у доросле життя. Ви повинні завжди пам'ятати, що ми українці. Нам пощастило народитися на мальовничій, щедрій та багатій землі. Нам є чим пишатися красою української природи, давніми традиціями і мудрістю предків, найбагатшою культурною спадщиною, що нам дісталася, славними сторінками вітчизняної історії.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім.
Сьогодні для нас усіх особливе свято. 411 членів нашої громади сьогодні вирушають у доросле життя. Із них 51 медаліст. Вірю в те, що той багаж знань, який вони отримали в ніжинських школах, стане тим надійним фундаментом, який стане основою для здобуття ними вищої освіти і улюбленої професії. Ці роки для них пройшли в напруженій праці. І той, хто найбільше докладав зусиль, найбільше витрачав часу для здобуття знань, врешті-решт отримав і найкращий результат. Всі ми, і батьки, і вчителі, впевнені в тому, що своїми здобутками сьогоднішні випускники доведуть всім, що вони несуть горде звання українець. І саме, що вони ніжинці. І вірю в те, що вкотре вони доведуть, що ми, українці, найінтелектуальніша і найрозумніша нація. А ніжинці серед них кращі з найкращих. Бажаю випускникам в першу чергу Божого благословення в їхньому дорослому житті. Бажаю їм миру, здобутків, натхнення, впертості, досягненні своїх цілей. Бажаю вчителям, батькам мудрості і терпіння, тому що виховувати дітей – це важка, надважка праця. Дякую вам за наших сьогоднішніх випускників. Бажаю всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і віри в те, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Дорогі випускники, про кожного з вас можна сказати дуже багато приємних слів, адже за роки навчання в школі ви показали себе багатосторонніми, творчими, активними особистостями.
Але серед сузір'я наших випускників золотом та сріблом виблискують наші медалісти.
Дорогі випускники, щиро вітаю вас із знаковою подією в вашій історії – завершенням шкільного навчання. Перегорнуто перший, найважливіший розділ освітянського літопису. Попереду у вас багато маленьких кроків, незвіданих шляхів, нових вершин, а значить великих перемог. Ми навчали вас не для школи, а для самостійного життя, у якому необхідно відстоювати свою позицію, відповідати за прийняті рішення. Пам'ятайте, що неосвіченим суспільством легше керувати, тому саме від ваших прагнень буде залежати, якою буде Україна. Ви наше майбутнє, майбутнє нашої нації. Вам випало формувати нове європейське обличчя нашої держави, де визначальним буде освіта, культура, наука, технологія, де пануватиме закон, демократія, високі національні та загальнолюдські принципи. Бажаю вам правильно обрати професію, збагачуватися духовною наснагою, любов'ю до рідного краю, готовністю та вмінням працювати на її благо. Уклоніться сьогодні своїм батькам та педагогам, віддайте їм свою шану і повагу за самовіддану працю, добро, яке вам дарували протягом багатьох років. Хай щедрою на вагомі здобутки та радість буде ваша доля. Хай творча наснага та юна завзятість ніколи не залишають вас. Нових вам успіхів на благо нашої рідної України. Миру, здоров'я всім, благополуччя, в добрий путь!
Дозвольте від щирого серця привітати вас з завершенням школи. Ви з атестатом зрілості отримуєте путівку в доросле життя. Ви будете обирати свій життєвий шлях. Зараз непростий момент для нашої держави. Ви знаєте, що на сході України іде війна. Ваші ровесники зараз Отримують освіту під акомпанемент куль і вибухів снарядів. А випускники попередніх років, багато хто з них несе зараз службу, захищаючи спокій, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. На жаль, не всі вони зможуть повернутися додому. Ви знаєте, що на багатьох школах з'явилися таблички з іменами наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Але я вірю, що Україна вистоїть, Україна оновиться, і ви будете учасниками цього процесу. На вас ми покладаємо велике майбутнє. Ви оберете свій життєвий шлях, який принесе вам щастя і сприятиме процвітанню України. Ми вами пишаємося. Ми на вас покладаємо надії. Успіхів вам!
Пора нам в дорогу, та це не біда, що вже вилітаєм із свого гнізда. Вгамуйтеся, сльози, затихніть всі болі. Ми йдем у дорослість, така наша доля. Спасибі вам, тату, спасибі вам, мамо, що нас закривали від горя руками, за ласку у серці, за хліб на столі. Вклоняємось вам до самої землі.
Школа нас зростила і проводжає у великий світ. І через усе життя ми пронесемо пам'ять про рідних учителів, людей з великим серцем і незрівнянною душею. У день цей святковий, коли вчителі хоч трішечки можуть спочити, бажаю від учнів всієї землі. Хай шлях вам стеляють лиш квіти, за ночі недоспані, радість, тепло, бажання чогось нас навчити, за усмішку милу й сердечне добро сьогодні вам дякують діти.
Наша мрія зіркою світить, кличуть вдаль нас дороги й шляхи. Україно, ми твої діти, то прийми нас в обійми свої. Тут зробили ми перші кроки, розправляємо крила свої. Жити хочемо довгі роки на улюбленій нашій землі. І щоб нечисть ніяка ніколи не змогла попсувати нам світ. Низько голови схилим додолу, де лежить український наш цвіт. Славні воїни наші, небесні птахи, вилітайте між нами, бережіть наші сни.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю.
Первый учитель и первый урок, первый учебник и первый листок, первые буквы большого труда. Хочется, хочется снова туда.
Нежные руки ведут по пути, там, где не сможешь один ты пройти. Выпью до капли все эти слова, кружится, кружится вновь голова. Старый букварь открываю опять, хочется мне это время догнать. В первой тетради чернильная лужица кружится, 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 кружится вальс над землей. Только немного грустим мы с тобой. Первый урок не забыть никогда, первый учитель один навсегда.
Сердце стало у всех ледяное, о любви и мечте забываем и все чаще близких теряем. За людей с любовью не близкую нам.
Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку.
Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли.
Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Если будем мы в светлое верить, станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть слезами, буду дома по Мамы и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не грусть, не было, чтоб без слез, без мире, без войны, предательства и вины. Мы все изменить должны, должны.
Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити не змогли. Жили разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни.
People of the earth, in your souls and change the world I begging please. Find the way of peace, skies without tears, we will rest in peace. Без страха и без вины мы все изменить должны.
Поднимаем.
Этот мир без войны.